І, власне, переходячи до другої частини, це окреме прохання від спільноти Sententiae. Ми створюємо програму підтримки перекладів, і цікаво дізнатися, що треба перекласти українською, що, може, треба наново перекласти українською, і, власне, з філософських творів, і ось ви, я сподіваюся, нам допоможете в галузі логіки з цими творами, але перед тим, як перейти до самих перекладів, хотілося б спитати про слововжиток. Ось, і, власне, на логічний слововжиток, навіть скажімо так. А що на нього впливає ось зараз у нас більше? Оригінальні дослідження чи все ж таки переклади?
Ні, ну якщо йдеться про логічний слововжиток, про логічну термінологію, скажімо так, то вона значною мірою є сталою.
Мгм.
Вона вже вироблена, на мій погляд. Ну і дійсно можна тут, і навіть була якось так декілька років тому в Інституті філософії дискусія, що якраз щодо логічної термінології. І тут дійсно деякі терміни, вони, ну, викликають певні питання, чи можемо ми мати якісь, можливо, більш кращі терміни у порівнянні з тими, які зараз, ну, загально вживаються. Ну, наприклад, такий центральний термін для логіки центральним відношення логічного слідування, або англійською entailment, або consequence.
Мгм.
І, ну, термін, який от зараз от є, це слідування. Ну, зрозуміло, що слідування – це йде таке запозичення з російської, слідування.
Мгм.
Це не український термін слідування. Але який термін взяти питомо український, от якщо як дієслово з цього слідує, то тут у нас є дуже гарний термін випливає. Да? З цього випливає.
Мгм.
Логічно випливає, це непоганий термін. Но якщо ми утворюємо іменник випливання, <laughs> логічне випливання, ну не знаю, наскільки це краще, ніж слідування. Тому я би був тут такої думки, що, ну, от слідування, ну, да, ну, а імплікація – це є запозичення там з англійської.
Мгм.
Тобто логічні терміни, якщо ми розглядаємо це як технічний термін, то, ну, от такий термін ми використовуємо. Тому а загалом я би сказав, що в логіці термінологія, вона, ну, вироблена, українська термінологія. Що я би не сказав про загальнофілософську термінологію. Тобто загальнофілософська термінологія, от вона зараз у нас, ну, такі у нас певні є різноманітні щодо цього і напрямки, і спрямування розвитку, думки.
Мгм.
І я би все ж таки вважав, що для розвитку термінології необхідно писати відповідні роботи або перекладати.
Мгм.
Ну, тут, ну, от якщо ви запитаєте, що краще, перекладати чи писати власні, ну, мені здається, і те, і те. Але, тобто, на мій погляд, не дуже перспективно, і не хоча це також може мати певне значення, певний внесок робити. Намагатись термін сам по собі якось обговорювати, що у нас іноді буває.
Мгм.
От ми беремо термін, треба написати або написати роботу, в який цей термін входить в загальний контекст. І тоді він або він піде, або він не піде. В залежності від того, чи сама робота вона суттєва, чи вона становить філософський інтерес, чи будуть її обговорювати, чи будуть на її базі там робити власні, інші дослідження, тоді термінологія цієї роботи буде відповідним чином впроваджуватись. Або також важливо все ж таки робити переклади, особливо, на мій погляд, переклади класичних творів, і для певних класичних термінів все ж таки, щоб українські відповідники вкорінювалися.
Мгм.
Так. Ну, але все ж таки, на чому я хотів наголосити, що термін чи поняття філософське, воно завжди вбудовується в певний контекст.
Мгм.
Брати його поза контекстом, само по собі, ну, це не дуже продуктивно. Ну, особливо є такі поняття, є поняття, для яких є взаємне однозначне співвідношення. Так?
Мгм.
А є поняття, ну, многозначні, наприклад, і це стосується не тільки української мови, наприклад, ну, англійське поняття mind. Як його перекладати німецькою? Ну добре, у нас з англійською, з українською, німецькою, так це залежно від контексту. Той mind, його можна перекладати по-різному, і психіка це може, і розум бути, і свідомість, і дух. Ну, залежно від контексту. А контекст, він вже також випрацьовується, і тут є певні такі традиційні, скажімо так, усталені вирази, наприклад. Ну, от, наприклад, саме поняття розділу Philosophy of Mind. От як це буде німецькою? Німецькою це буде Philosophie des Geistes. А Geist німецькою – це дух.
Так.
Значить, mind – це дух, ну, в цьому, да, як назва розділу, так. А взагалі-то це не означає, що а тепер, значить, всюди в німецькою побачили mind в англійською, значить, тут у нас Geist. Та ні, <laughs> може, а тут може Bewusstsein, може свідомість. Значить, а який для цього розділу в український усталий термін? Філософія свідомості. Ну, а я коли дуже часто останнім часом так бачу філософія уму, Ну, якось, ну, уму. Ну, якщо ми вважаємо, що от для mind тепер будемо всюди, де ми побачили mind, писати ум, ну, я не думаю, що це просто буде неадекватно. Тому що, ну, от, певні терміни, вони є такі, що вони дуже-дуже багатозначні. А значить, ми маємо, і йдеться не про простий переклад, йдеться про створення власного українського філософського термінологічного апарату. А такий апарат утворюється в структурі творів.
Мгм.
Має бути філософський твір, робота, якась концепція, теорія філософська, і в її структурі певне місце займають певні терміни. І вони набувають значення контекстуально, в залежності від контексту.
Дійсно так, дуже вам дякую. І, власне, ви ось передбачили наступне питання, як дійти ось цього консенсусу між розбіжностями та такою уніфікацією, якось і перекладачам, і науковцям ось погодитись між собою.
Да, я все ж таки думаю, що, ну, наскільки це взагалі можливо, але я би, ну, і можна збиратись, я думаю, це також і корисно буває, зібратись і обговорити. Але я би був би скоріше трошки скептичним з точки зору перспектив того, що, наприклад, збереться, наприклад, там вчена рада Інституту філософії і прийме постанову, значить, використовувати тільки такий і такий термін. Ну і всі одразу раз і почнуть це використовувати. Тобто, ну, так воно не працює. Воно і в філософії так не працює, загалом в науці не працює. Тобто, я думаю, що ну, певні терміни, вони будуть набувати свого місця і набувати свого значення саме в контексті творів. Тобто, ну, ми можемо один одного переконувати і дискутувати, і знову ж таки, як я кажу, це корисно, але треба писати твори, там вводити терміни відповідні, використовувати їх таким чином, щоб вони природно вбудовувались в певний контекст, в певної концепції, і тоді ці твори будуть, якщо сама концепція і сам твір буде мати ну, філософське значення, наукове значення, то тоді ці терміни вони будуть і набувати свого місця. Я так би бачив. Тобто надо, ну добре, <laughs> скажімо, певні терміни там у Аристотеля. Да? Ну, дійсно, треба просто перекласти ту ж метафізику. Ми бачимо зараз переклади метафізики Аристотеля. Ну і подивитись, як воно, чи буде воно функціонувати, чи так воно Залишиться як якийсь, як це сказати, ну, як щось таке унікальне, але не набуде вжитку.
Мгм. Тобто час розсудить.
Так.
Дуже вам дякую. І, власне, повернемось до джерел. А які твори з царини логіки, ось ці класичної і некласичної, ось треба перекласти українською? Десь 3-4 джерела та автори.
Ну, тут би я ось що сказав, що, ну, на мій погляд, ну, якщо йдеться про суто такі наукові роботи, особливо, наприклад, сучасні, то сенсу в тому, щоб їх перекладати, ну, я би сказав, ну, не те, що жодного, ну, суттєвого сенсу немає. Тобто, якщо я, наприклад, логік, займаюся логікою, то я маю їх читати англійською мовою.
Мгм. Мгм.
Читати переклад там українською чи будь-якою іншою мовою, ну, це немає, <laughs> це непродуктивно. Де треба і сучасний язик мови, науки, зокрема логіки, якщо взяти конкретно, це англійська мова, і треба просто читати оригінали і писати статті англійською мовою. Але де мають значення, от все ж таки, от такі, якщо йдеться про переклади, ну так само, в принципі, і не тільки сучасно, ну, тобто з точки зору навіть класичні роботи, ну, якщо вони там англійською написані, треба їх читати англійською. Якщо німецькою, бажано їх читати німецькою, того ж Канта чи Гегеля.
Мгм.
Але ну, тут дійсно проблема є, що не всі володіють. Тоді треба перекладати. Але і де це все ж таки, на мій погляд, має значення, це для студентів.
Мгм.
От в освіті, от для освіти необхідно. Ну, тому, якщо йдеться про переклади, от логічні, так? Ну, можливо, є сенс перекласти пару класичних таких логічних підручників, скажімо, того ж Чорча.
Мгм.
Там, до речі, вступ дуже такий філософський. Хоча це підручник 56-го року, ну, є російський переклад, українського немає. А це, в принципі, такий текст, який не суто такий шкільний підручник.
Мгм.
Це, в принципі, засадничий текст для сучасної логіки, і чому би не перекласти українською мовою. Декілька таких класичних. Ну, щодо сучасного підручників, то може краще самому написати підручник, ніж перекладати англійський. Але якщо брати от наукові тексти, то і саме в логіці, да, то я би все ж таки вважав, мені здається, вони у нас не перекладені, скажімо, роботи Фреге.
Мгм.
От Фреге, от ці засадничі роботи, вони з німецькою, ті ж самі основи арифметики, ті ж самі «Смисл і значення», да, от ці статті його, мені здається, вони не перекладені українською. Тобто, а от Фреге я б вважав навіть і необхідно перекласти українському, тому що це засаднича праці, ну, не тільки для логіки, а взагалі для сучасної ну, філософії, аналітичної філософії. Ну, знову ж таки, я думаю, тут я не буду оригінальним, скажімо, логіка філософський трактат. Ну, той переклад, що у нас є, він незадовільний, просто його читати не можна.
Угу.
Там переклад 90-х, там перше речення вже неправильне, просто геть неправильне. Тобто дати ну, такий адекватний, ну, не адекватний, а ну, правильний, скажімо так, переклад логіка філософського трактату Вітгенштейна було би важливим.
Угу. Таке питання, чи може ви знаєте, чи ось є у вас думки, хто мог би перекласти це?
Ну як, ну у нас є доволі грамотні колеги, там Панич він перекладає дуже, <laughs> дуже непогано. Там в нього є школа, я знаю, перекладацька.
Угу.
Там вони підходять, мені, на мій погляд, доволі ґрунтовно.
Угу.
Тобто, ну, тут важливо дійсно, якщо, наприклад, це, ну, скажімо, робота Фреге, да, то важливо, щоб, ну, людина, яка перекладає, тут не тільки важливо, ну, знати мову, наприклад, да, а знати саму концепцію Фреге.
Угу.
Тобто, ну, коли ми перекладаємо якусь роботу філософа, дуже важливо, щоб та людина, яка перекладає, була фахівцем ну, або конкретно з фахівцем в напрямку дослідження саме цього філософа, але цього напрямку, до якого він належить, так мовити. Тому що я неодноразово ж ми ж це бачили, можливо, то ви візьмете філософську якусь статтю і дасте йому перекладати доктору філологічних наук, а він неправильно перекладає.
Угу.
Просто він не розуміє смисла терміну, він буквалістично якось наче перекладає, а там неправильний результат.
Угу.
Текст, який виходить в результаті, він, ну, спотворює концепцію, <laughs> тому що треба розуміти цю концепцію, перш ніж перекладати. Тому я думаю, що мають бути філософи, які перекладають філософські тексти.
Угу.
І непогано, щоб це були, ну, якісь колективи такі.
Дуже дякую. І, власне, так, і інше питання – це які твори з інших царин філософії також ось потребують або наново перекладу, або просто перекладу українською.
Знову ж таки, я думаю, от якщо взяти там в тій же радянській, ми пам'ятаємо, традиції, да, там було, на мій погляд, непогано започаткована і от така серія, так, філософська спадщина, філософське насліддя.
Мгм.
Да? От було б непогано щось аналогічне, от українське, такий проєкт впровадити. Тобто я би вважав, що треба перекласти, дуже важливо, от класиків. От основні класичні, починаючи з античної філософії, Платона, корпус Платона, от просто перекласти його, і так, не просто там, ми знаємо, є окремі переклади діалогів, можливо, вони непогані, складно оцінювати, оскільки я не знаю <laughs> давньогрецької, от, але щоб це було те, що от раніше називалося академічне видання.
Мгм.
От академічне видання, от такої серії, от того ж Аристотеля, корпус Аристотеля, ті ж самі логічні праці, Органон перекласти.
Мгм. Мгм.
Ну от, а у нас йдеться зараз окремі праці, ми перекладаємо, от, тому досліднику, от зацікавився він політикою, от переклав політику.
Мгм.
Ну, а тут ми переклали метафізику. Це дуже добре є, але було б, якщо це у нас є такі сили, скажімо, підійти до цього системно. І от секста емпірика, ну от давньогрецьке, потім перейти до того ж самого часів відродження, <laughs> до нового часу, щоб от така серія того, що от можна було позначити як філософська спадщина.
Мгм.
І це важливо як для, ну, філософів-дослідників, а так і в першу чергу все ж таки для студентів. Йдеться для студентів, йдеться про те, що студенти приходять до університету на філософський факультет, і вони, було б непогано, щоб вони мали якісь канонічні тексти, які ми знаємо, що от на них треба спиратись, на цих текстах проводиться освіта філософська, і тоді воно у нас набуває єдиного контексту.
Мгм.
А якщо у нас це розрізне, а тут такий, тут такий, той, той, хто комусь попало на руку щось інше, на очі попалось, то у нас і певна така єдиного такого дискурсу, от він, можливо, не дуже і вибудовується.
На жаль, але все ж таки, якщо брати так точково, то кого <laughs> треба? Може, ось якісь прям твори, без яких важко жити.
Ну, я ж кажу. Ні, ну от треба класичні твори, то ну, вони ж перекладаються у нас.
Мгм.
Ну, от Декарта, Хома, він до цього долучився суттєво, там Лока, я не знаю, взяти, Ляйбніца того ж самого, там, монадологія, <laughs> там, якісь, ну, треба подивитись, да, можливо, Тут же так у нас іноді буває так, треба, якщо підійти до такого, що от наче воно перекладено, я ж кажу, що логіка філософський трактат перекладений у нас, ну є, і там мені попався до рук, там 90 якогось року, там перше речення неправильне, перше саме основне, що світ є все те, що має місце.
Мгм. Воно не перекладено, так? Мгм. Мгм.
Там воно перекладено, ну, доволі просте речення, до речі, чітко, яке дуже, дуже складно викривити.
Мгм.
Ну, як російською, я пам'ятаю, там був переклад Козлова, що вона його викривила перше речення. Так і тут я подивився українське, там якось не так, ну, не знаю, ну, неправильно переклад. Тому, якщо я читаю перше речення вже неправильно, ну, далі, ну що читати, там буде <laughs> все тоді неправильно. Тому це от, якщо б це ми могли якийсь такий проєкт загальноукраїнський, ну, от, звісно, тут все ж таки Інститут філософії міг би певну таку провідну роль відіграти, тому що це ж Академія наук. Те, що раніше було таке поняття, як академічне видання, це з відповідним науковим апаратом, з коментарями, там, відповідний тоді там колектив, редакція має бути, там, яка відповідним чином це опрацьовує, тому що просто сам по собі переклад, він ще, це навіть не пів справи, ще має бути редагування, наукове редагування ґрунтовне.
Мгм. Мгм.
І дуже бажано, якщо це класичні тексти, щоб була відповідна коментарій, відповідна довідникова, так мовити, база. Да, тому я от, якщо ви знову ж таки, кого саме, ну от прямо прізвища. <laughs> От, ну, я би вважав от ці класичні, це те, що утворює золотий фонд світової філософії, от його треба прямо один за одним методично отак от і вводити до україномовного філософського обігу.
Сподіваємось, до цього ми теж доживемо. <laughs> Дуже вам дякую. І, власне, ми тут вже трошки передбачили наступне питання, що зараз спільнотою Sententiae активно підтримується новий переклад Левіафану Гоббса, власне, зробленого Олексієм Паничем. І з'явилося питання, власне, і до вас, і до всіх інших. А наскільки доречним є ось ці повторні переклади вже наявних українською мовою творів при ось розумінні наших таких дуже обмежених ресурсів? Що ви щодо цього явища думаєте?
Ну, я думаю, що якщо Панич вирішив, і я ж думаю, що він також не буде просто витрачати часу у всіх не багато у нас, то просто так витрачати час як хобі, я не думаю, що це доречно, і не думаю, що цим Панич, <laughs> зокрема, буде займатися. Значить, якщо він вирішив перекладати, то, мабуть, той переклад, який був до цього, ну, він, можливо, характеризував як незадовільний.
Мгм.
Ну, тому що якщо би я сказав, що о, є дуже гарний переклад, а давайте я також перекладу. Ну, якщо є вже дуже гарний, то це тоді дійсно, ну, чи є в цьому необхідність.
Мгм.
Мабуть, був переклад на погляд іншого перекладача не дуже гарний, а можливо і помилковий, і тоді є сенс ще раз перекласти, по новій, так би мовити, і тоді, можливо, от порівняти і все ж таки визначитись, який переклад є таким, що він може слугувати за зразок, щоб надалі вже ми, наступні перекладачі розуміли, як тут краще підійти.
Мгм.
Тому я думаю, що, ну, якщо ми вважаємо, певна спільнота чи певні дослідники вважають, що от є переклад, але він не задовільний навіть, то тоді, звісно, я думаю, що є сенс в тому, щоб пропонувати власний перекладацький продукт.
Мгм. Дійсно так. Дуже вам дякую, Ярославу Владиславовичу, що до нас завітали, що поділилися своїми думками. На цьому ми будемо завершувати. До скорих зустрічей.
Дякую вам, дякую вам. Будемо працювати далі.